Вітаю! Сьогодні ми з тобою научимося зображувати рельєф горизонталями на площині. Уяви, що ти летиш над морем і бачиш перед собою острів. Цікаво, наскільки він високий, цей острів. Взяв ти пензлика, піднявся над островом і на висоті 1 метр навколо всього острова провів лінію. Тоді піднявся ще на 1 метр, провів ще одну лінію, тоді ще одну лінію, ще одну лінію, і вгорі у тебе вийшло поставити тільки крапочку. Ну що ж, якщо піднятися над самою високою точкою острова і подивитися на нього зверху, то тоді ми з тобою зможемо побачити таку картинку. Оце буде розміри нашого острова. І кожна горизонталька теж буде відображатися на площині своїм розміром. Третя горизонталька. Бачиш, так. Вниз ми його опускаємо і зразу видно виходить, як у нас ідуть горизонтальки. Зверни увагу, там, де схил у нас крутіший, горизонтальки йдуть ближче одна до одної, а там, де схил положистий, горизонтальки, відстань між ними дуже набагато більша. І точечка – це наша остання горизонталечка. Отак. Дивись, тепер ми можемо побачити весь наш острів зверху. Тільки щоб ми не путали, що це острів, а не яма, існує ще додаткові лінії. Вони називаються берг-штрихи і показують, в якому напрямку у нас знижується схил. Дивись, що у нас вийшло. Перша горизонталька у нас 0 метрів. Між горизонтальками відстань 1, 2, 3, 4. І точечка – це у нас 5 метрів. Таким чином, висота пагорба у нас 5 метрів. Дивимося. Раз, 2, 3, 4, 5. Точно 5 метрів. Горизонталі проведені через 1 метр. Тепер ти зможеш намалювати будь-яку форму рельєфу за допомогою горизонталей.